Слава Україні та слава З С У! В Одесі тридцять перше серпня, п'ятсот п'ятдесят четвертий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби масованих ракетно-дронових атак від росіян не було. В Одесі та області, як і на більшості території України, все спокійно, спека трохи спала, але відпочиваючих все ще багато. В сусідньому місті Герою Миколаєві все теж спокійно, правда, зараз біля одинадцятої в місті об'явили повітряну тривогу, пов'язану з активністю російської авіації в Чорному морі. Ну і минулої доби ніде в Миколаївській області, навіть в Очакові, не було обстрілів. Це вже другу добу поспіль, там нема обстрілів. Ну а Херсонщину росіяни продовжують обстрілювати кожного дня. Більше восьми десятків обстрілів було минулої доби, і якимось дивом загиблих та травмованих цивільних немає. Є руйнування цивільної інфраструктури, але хоч без жертв. Це по офіційній інформації. Ну а на Росію кожної доби летять якісь дрони. Минулої ночі вони залетіли в Брянську Народну Республіку, кажуть там навіть про влучання. Ну і один дрон, як завжди, для профілактики полетів в сторону Москви. Там росіяни знову закрили цивільні аеропорти. Кожної доби літає туди дрон, і кожної доби росіяни закривають аеропорти. Прям дуже весело. Цієї ночі теж будемо чекати на такі новини і давайте трохи закинемо грошей волонтерам.